Вітаю, друзі! 4 листопада, сьогодні з вами знову Валерій Клочок. Завтра у Сполучених Штатах вибори, і вчора були вибори, але у Молдові. У Молдові добре, що вони закінчилися перемогою Майї Санду, але все там не так однозначно, як може видаватися на перший погляд. Про це зараз детально, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте відео своїм друзям і знайомим. Не забувайте писати коментарі для того, щоб відео набирало більше переглядів на платформі YouTube і більше ваших знайомих і друзів знали достовірної інформації. Минула ніч для України знову пройшла неспокійно. По Україні було запущено 80 дронів, 50 ми збили, 27 локаційно втрачені. І також стало відомо, що в Курській області під обстріл потрапили перші північнокорейські війська, які вступили у бій зі Збройними силами України. Відео, фото поки що немає, але інформація надійшла від голови Центру протидії дезінформації при Раді нацбезпеки і оборони Андрія Коваленко. Буду далі слідкувати за тим, які будуть деталі цього удару. Можливо, хтось потрапить навіть і в полон. Нам, можливо, буде нагода допитати когось і знати більше достовірної інформації, аби переконати світ, що все ж таки північно-корейські війська є на території Росії і вони готові воювати і воюють проти України. На відправку військ до Росії з Північної Кореї відреагував нарешті генеральний секретар ООН Антоніо Гутерріш, і він висловив, друзі, глибоку стурбованість через повідомлення про розміщення північнокорейських солдатів у Росії. У своїй заяві Гутерреш зазначив, що це може означати дуже небезпечну ескалацію війни в Україні і закликав зробити все можливе для запобігання інтернаціоналізації конфлікту. Уже є риторика про те, що конфлікт виходить за межі України. Звісно, я так само, як і ви, критично оцінюю заяву Гутерреша з точки зору її ефективності, але те, що він говорить, що конфлікт виходить за межі Росії і України і стає не просто регіональним, як то полюбляють говорити в Сполучених Штатах Америки, на Заході, а він фактично є першим кроком до Третьої світової і врешті-решт країнам НАТО і Заходу варто прокинутися, надавати Україні більше допомоги. То якраз заява Гутерреша – це лише перший дзвіночок. Ні, я не очікую те, що завтра конкретно щось відбудеться і НАТО там вирішить нас прийняти до себе в альянс і вести свої війська на територію України. Але принаймні вже риторика, яка звучить більш-менш зрозуміліше. І також стало відомо, що у Молдові завершилися вибори президентські. Там вчора проходив другий тур цих виборів. Майя Санду, чинна президентка, вибрала знову перемогу у другому турі, і розрив між її опонентом Стояноглу складає майже 10%. Нібито, на перший погляд, може видаватися дуже серйозною і переконливою перемогою. Але, друзі, це не зовсім так. За даними ЦВК, участь у виборах взяли приблизно 1,7 мільйона громадян, з яких понад 320 тисяч голосувало за кордоном. Явка сягла майже 54%, навіть трішки більше. Після підрахунку бюлетенів Майже всі бюлетені порахували 99,68%, то діюча президентка Молдови Майя Санду набирає 55,68%, а Олександр Стояноглу 44,65%. Такий результат в значній мірі забезпечила діаспора. За кордоном було пораховано 96% протоколів, і за Санду там проголосувало 82%, навіть більше. Ну, фактично, на сьогоднішній день складається ситуація так, що всередині самої Молдови Майя Санду не виграла, а виграв Стояноглу. За Стояноглу проголосувало 51%, а за Санду 48%, це безпосередньо у Молдові. Тому, друзі, перемога є, але вона доволі-доволі хитка, і Майї Санді варто активно працювати саме з громадянами Молдови, тому що визначальними будуть парламентські вибори, які будуть проходити у 2025 році. Детальний аналіз виборів у Молдові уже сьогодні ми робили на каналі, можете переглянути попереднє відео у мене, воно є. І також завтра ми ще будемо розбирати цей трек, тому що крапку ставити у політичному майбутньому Молдові поки що зарано. Але в будь-якому випадку скажу, що це добре, що Майя Санду перемогла. Гірше було б, аби вона програла. Тоді б, звісно, ситуація була б ще критичнішою. Також у Сполучених Штатах Америки кандидатка на посаду президента від Демократичної партії Камала Харріс проголосувала достроково. Понад 80% американців готові прийняти участь у виборах незалежно від того, хто виграє ці вибори. Опитування, яке сьогодні публікує The New York Times, пише про те, що ні Дональд Трамп, ні Камала Харріс не змогли наростити переконливу перевагу у хитких штатах. Ви про них вже чули неодноразово. Гарріс нині з невеликим відривом лідирує в Неваді, Північній Кароліні та Вісконсині, тоді як Трамп лідирує в Аризоні. Опитування свідчить, що в обох кандидатів однакові результати в штатах Мічиган, Джорджія та славно сумно, звісно, Пенсильванія, тому що дуже багато говорять про те, як будуть проходити вибори в Пенсильванії, хто там виграє, від цього, власне, буде залежати перемога того чи іншого кандидата. Однак результати соціологічного дослідження попередніх результатів виборів у цих семи хитких штатах вказують на те, що ці результати в межах похибки, тому говорити про те, хто там виграє і як це вплине на остаточні результати виборів, як на мене, поки що зарано. І тепер, друзі, буквально коротка новина з Близького Сходу і про візит до України високопосадовця із Європи. Іран знову повідомляє, що готує атаку на Ізраїль з використанням більш потужних боєголовок та іншої зброї. Ця зброя, за твердженням самих іранців, ще не використовувалася для попередніх атак. Таких атак було завдано по території Ізраїлю вже двічі, і один і інший раз вони були малоефективними. За словами іранських чиновників, атака буде спрямована на ізраїльські військові об'єкти набагато агресивніше, ніж минулого разу, і що для запуску ракет може бути використаний Ірак.
Ви, певне, вже чули про Ірак, знаєте, що Іран хотів цього разу нібито завдати ударів виключно з території Іраку, щоб показати, нібито вони не причетні до цього процесу, але чим далі, тим більш ситуація напружується. Зараз складається таке враження, що, ймовірно, до дати голосування атаки не буде. Іран утримається від таких ударів, можливо, є якісь домовленості дипломатичні саме із владою США, щоб цього не робили, або в очікуванні того, хто власне там переможе. Але те, що такий удар буде нанесений, ну чим далі, тим більш очевидніше. І також сьогодні до України приїхала міністр закордонних справ Німеччини Анналена Бербок. Вона вранці 4 листопада прибула до Києва, зустрінеться із Володимиром Зеленським та українським колегою Андрієм Сибігою. Ви знаєте, що Анналена Бербок доволі послідовна в питанні підтримки України, вона більш радикально налаштована, ніж Олаф Шольц, але, на жаль, від неї не все залежить, як то може нам дуже хотітися, як ми того бажаємо. Тому, друзі, за всіма новинами слідкую про результати візиту Анналени Бербок, про досягнуті домовленості і про всі інші деталі обов'язково більш ширше і детальніше сьогодні в мене на каналі будуть виходити додаткові відео, тому, будь ласка, не забудьте підписатися, натиснути на дзвіночок і поширювати відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтеся. Все буде Україна!